Світлана, ти чого не за рулем?
Та я не знаю водити машину.
Красива?
Файна машина, то батько ми дав. То не моя.
Ви можете собі лишити, можете братям на ЗСУ дати, як хочете.
Буде мені.
А?
Буде, во, файно буде кататися і їй.
На Буковель.
На Буковель вже пойдемо.
А мене повезеш на Буковель?
Та будеш ти возити.
Ну а зараз
Шампанське.
Зараз ще один подарок.
Ще один подарок. Так як ти посвідчення нема, так як ти за рулем не можеш їздити. Ти ж в автошколу ходила, правильно?
Ага.
Ходила, вчилася, на уроки ходила.
Ладно, ну, покажи.
Маєш такі тепер посвідчення водія. От такі о посвідчення. Можеш тепер їздити собі спокійно. Довольна? Читай, що там пише.
Та вона читати не вміє.
А,
Мама, катарджану.
Проси документи машини.
Зроби на батька, ти до мене ореш. То
я знаю, що ти ореш. Добрий ранок. Це сон?
Сон.